Що, е, я налаштувалася малювати, не знаю, що у мене, до речі, вийде, тому що на вулиці холодно, сонечко сідає, у мене залишилося менше, ніж дві години, тому що скоро у мене урок. І побажайте мені успіху. <laughs> Чесно, ось сказала вам, що буду малювати, але так холодно на вулиці, я ще якесь таке непідходяще місце вибрала, якщо мене зараз вітер роздує. А просто ще сонце заховалося за хмарами, я не знаю, що у мене вийде, чесно кажучи, тому що взагалі пейзажі здебільшого люблю писати в техніці по вологому, а мочити папір при такій погоді не дуже прикольно, тому що він буде дуже довго сохнути. І плюс горизонтально, тобто, ой, <laughs> якщо мене зараз дує. Плюс роботу треба писати краще ось так папір держати і не дуже зручно. Будемо зараз бачити, що з того буде. Тільки перший етап, але хочу поділитися враженнями. Бачите зараз ось ці ефекти? Це фарба не встигає лягати, на вулиці, напевно, зараз мороз, і ось фарба замерзає. Замерзає, просто я її навіть не встигаю добре поставити на папір. Фарба на палітрі, щоб ви собі розуміли, ось така. Це вже шматочки льоду, ось, просто шматочки льоду. Тобто я ледве встигаю набирати. До речі, навіть пензлик ось вже починає замерзати. То не встигаєш навіть е, залити повністю фон, воно все дуже швидко замерзає. Все, доводиться йти додому, тому що фарба взагалі мене не слухає. Вже повністю фарба замерзає, я взагалі не можу нанести фарбу ніяким чином на папір. Ось вона просто замерзає і лягає як на гладкій поверхні, а на палітрі все теж вже перетворилося в лід. І так само пензлики замерзають, фарба так само, тобто вже нереально працювати, тому доведеться вдома домальовувати, на жаль.